Привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам цікаву історію та трішки помалювати. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, кольорові олівці або фарби з пензликом, уяву та затишне місце, де вам буде зручно. Давним-давно, а може й нещодавно, десь далеко-далеко, а може й близенько, у великому-превеликому місті, а може бути в маленькому селі, жила-була дружня родина. Одного разу в час негоди діти запитали матусю, чому, коли на вулиці негода, йде дощ, у нас псується настрій? Мабуть, тому, що сонечко допомагає нам відчувати себе радісніше та енергійніше. А під час дощу небо зазвичай стає сірим і сонячне світло на деякий час ховається за хмари. І це може вплинути на наш настрій. Якщо люди хотіли піти на прогулянку або в зоопарк, дощ може стати перешкодою, і тому вони засмучуються. Мати сумний настрій під час дощу – це нормально, але недовго. Це не означає, що щось погане трапилось. Погодні умови можуть впливати на наш настрій, але завжди можна знайти спосіб зробити цей час цікавим і приємним. Під час негоди вдома можна погратися, поспівати, помалювати, потанцювати, почитати книжки та багато чого іншого. Якщо будемо думати о кращому, то і настрій поліпшиться. Взагалі дощ – це чудове природне явище, яке допомагає рослинам рости, а річки та озера наповнюються водою. Але якщо нам потрібно піти на прогулянку, ми можемо взяти з собою парасольку, яка буде нас захищати. Природні явища та погода не залежать від наших бажань. Людина не може керувати нею. А ось своїми думками та настроєм ми можемо керувати, змінювати їх, незважаючи на те, яка погода на вулиці. Отже, наші думки впливають на наш стан та на наш настрій, які ми можемо змінювати. І зараз я вас цьому навчу. Нам потрібен білий аркуш паперу, на якому ми намалюємо парасольку. А потім ми її розфарбуємо в ті кольори, які нам до вподоби. У кожного вийде своя парасолька, вона буде неперевершена, неповторна. Наша парасолька не лише буде захищати від дощу, вона в нас буде чарівна. Парасолька має чарівну особливість, коли вона відкривається, з неї висипаються різні-різні радості і задоволення, які роблять людину під парасолькою радісною і щасливою. Намалюйте, що може підняти вам настрій, зробити вас радіснішими. Це можуть бути Конфеті, зірочки. А ще це можуть бути маленькі щасливі метелики та сердечки, які символізують кохання. Які ще ми можемо намалювати радощі? Це можуть бути сонечко, повітряні кульки, навіть мильні бульбашки. Те, що ви намалюєте, і стане вашими рятівниками від суму, поганого настрою, а може навіть від страху. Якщо у вас буде поганий настрій або ви будете сумувати, пригадайте ваші радощі, які ви намалювали, або можете сісти і ще раз намалювати чарівну парасольку. Мені дуже цікаво, яка у вас парасолька. Чекаю на ваші роботи. Бажаю, щоб над кожним з вас завжди була своя захисна і чарівна парасолька. Миру і добра. До побачення!